Всім привіт! Вітаю на моєму каналі про рукоділля. Сьогодні ми будемо в'язати шапку з ріжками гачком. Для шапки нам знадобиться ось така пряжа чорного кольору. Це Baby Love, тут сто грам, в одному моткові сто двадцять метрів. Колір номер триста одинадцять. В'язати ми будемо гачком номер шість, і також нам для в'язання знадобиться ще маркер для того, щоб позначати початок і кінець нового ряду. Починаємо в'язати з кільця амігурумі. Обмотуємо ниточку ось так кругом пальців, вводимо гачок під одну ниточку і другу витягуємо. Тоді протягуємо робочу нитку через оцю петельку, що в нас на гачку. Все, кільце амігурумі готове. Тепер в це кільце нам потрібно пров'язати шість стовпчиків без накиду. Як це зробити? Вводимо гачок в кільце, витягуємо робочу нитку і протягуємо робочу нитку через дві петлі на гачку. Один стовпчик готовий. Далі знову вводимо гачок в кільце, витягуємо робочу нитку і протягуємо робочу нитку через дві петлі на гачку. Третій раз так само витягуємо робочу нитку і протягуємо робочу нитку через дві петлі на гачку. І так шість раз. Ось готові шість стовпчиків, і тепер нам потрібно затягнути кільце. Беремо вільний кінчик нашої ниточки і акуратно за нього тягнемо. Все. Наше кільце затягнулося. Тепер в кожну петельку нам потрібно пров'язати збільшення. Тобто в одну петлю ми будемо в'язати два стовпчики без накиду. В нас є шість петель зараз, в кінці ряду має бути дванадцять. Шукаємо першу петельку, вводимо в неї гачок, витягуємо робочу нитку і пров'язуємо один стовпчик без накиду. Тепер знову вводимо гачок в ту саму петельку, витягуємо робочу нитку і пров'язуємо стовпчик без накиду. Шукаємо наступну петельку, вводимо в неї гачок, витягуємо робочу нитку і пров'язуємо стовпчик без накиду. І знову в ту саму петельку вводимо гачок, витягуємо робочу нитку і пров'язуємо стовпчик без накиду. І по таких два стовпчики ми робимо в кожну з наших петельок. Так, я дов'язала цей ряд до кінця. І тепер, щоб орієнтуватися, де починається новий ряд, я ставлю маркер. В третьому ряді ми будемо чергувати один стовпчик без накиду і збільшення. В'яжемо один стовпчик, І в наступну петельку будемо робити збільшення, тобто пров'язуємо два стовпчики без накиду. Далі знову в'яжемо один стовпчик і в наступну петельку пров'язуємо збільшення, тобто два стовпчики без накиду. Знову стовпчик і в наступну петельку збільшення. І так в'яжемо до кінця цього ряду. В наступному ряді ми будемо чергувати два стовпчики без накиду і збільшення. В'яжемо один стовпчик, тоді другий стовпчик і в третю петельку пров'язуємо збільшення, тобто два стовпчики без накиду. Один, два. Тоді знову наступну петельку один стовпчик, тоді другий стовпчик. І в третю петельку в'яжемо збільшення, тобто два стовпчики без накиду в одну петельку робимо. І так ми в'яжемо до кінця ряду, чергуємо два стовпчики без накиду і збільшення. В цьому ряді ми будемо чергувати вже три стовпчики без накиду і збільшення. В'яжемо один стовпчик, другий стовпчик, третій стовпчик і в четвертий пров'язуємо два стовпчики без накиду, тобто збільшення. Далі знову один, два, три і збільшення, тобто два стовпчики пров'язуємо в одну петельку. І так чергуємо до кінця цього ряду. В наступному ряді ми чергуємо чотири стовпчики без накиду і збільшення. В'яжемо один стовпчик, другий, третій, четвертий і в наступну петельку робимо збільшення, тобто пров'язуємо два стовпчики без накиду. І так чергуємо до кінця ряду. чотири стовпчики без накиду і в п'яту петельку пров'язуємо збільшення, тобто два стовпчики без накиду в одну петельку.
І за такою схемою ми будемо продовжувати в'язати далі. В наступному ряді будемо чергувати п'ять стовпчиків без накиду і збільшення, потім шість стовпчиків без накиду і збільшення, потім сім стовпчиків і збільшення, вісім стовпчиків. Всі ці ряди ви пров'яжете самостійно, після цього повертайтеся, я покажу, як в'язати далі. Так, я пров'язала всі необхідні ряди, і в мене вийшов ось такий круг. Тепер кілька наступних рядів нам потрібно буде в'язати просто стовпчиками без накиду. Ми не будемо робити ніяких збільшень, ніяких зменшень, просто по кругу пров'язуємо стовпчиками без накиду. Нагадую, що новий ряд у нас починається там, де оцей маркер. Кількість рядів, які необхідно ось так просто пров'язати стовпчиками без накиду, ви зараз побачите на екрані. Це ви зробите самостійно, а після цього повертайтеся, я покажу, як в'язати далі. Ось я пров'язала необхідну кількість рядів, зараз шапочка виглядає ось так.
І після цього нам потрібно пров'язати сорок три стовпчики без накиду. Ми вже не пров'язуємо наш ряд повністю до маркера, а робимо тільки сорок три стовпчики.
Рахуємо. один, два, три, чотири, п'ять.
Після того, як пров'язали сорок третій стовпчик,
ми робимо одну повітряну петлю підйому і повертаємо в'язання. І будемо в'язати знову стовпчиками без накиду ряд до цього маркера. Тобто, як бачите, ми до кінця не дов'язали ряд. Тепер ми будемо в'язати поворотними рядами. Так, розвернули в'язання і аж до нашого маркера в'яжемо стовпчики без накиду. Ось я дов'язала до того місця, де був маркер, і знову роблю одну повітряну петлю підйому, повертаю в'язання. Кількість поворотних рядів, які необхідно пров'язати стовпчиками без накиду, ви зараз побачите на екрані. Це ви зробите самостійно, а після цього повертайтеся, я покажу, як в'язати далі. Я пров'язала необхідну кількість рядів, і зараз шапочка виглядає ось так. Тепер нам потрібно зв'язати зав'язки до неї. Вводимо гачок у ось цю петельку, що в нас з краю, і будемо в'язати першу зав'язочку. Для цього нам потрібно набрати ланцюжок з повітряних петель. Як це зробити? Захоплюємо ось так робочу нитку гачком і протягуємо через петельку.
Тоді знову захоплюємо робочу нитку гачком, протягуємо через петельку. Захоплюємо гачком і протягуємо через петельку. Кількість петель, які необхідно набрати для ланцюжка, ви зараз побачите на екрані. Ось я зв'язала ланцюжок, і тепер в кожну петельку ланцюжка нам потрібно пров'язати один стовпчик без накиду. Першу петельку ось цю ми пропускаємо, тому що це в нас ніби петля підйому, а в другу пров'язуємо стовпчик без накиду. Будьте уважні, щоб вводити гачок саме під дві частинки косички, щоб нічого не пропустити. І пров'язуєте ось так стовпчики без накиду в кожну петельку ланцюжка. Так, дивіться, я завершила обв'язувати зав'язку. І тепер отут ми ниточку не обрізаємо, а продовжуємо обв'язувати нашу шапочку по кругу. Обв'язуємо бокові частинки, обв'язуємо тут, з цього боку теж, і зразу звідси будемо починати в'язати новеньку зав'язочку. Тут у нас яскраво видно петельки, куди вводити гачок, тут все зрозуміло. А на бокових частинках у нас петельок нема. Тому ми будемо шукати ось такі от отвори, їх легко тут знайти. І саме в ці отвори ось будемо вводити гачок і пров'язувати стовпчики без накиду. Шукаємо те місце, де дуже добре пролазить гачок, і пров'язуємо стовпчик без накиду. І так по кругу шапочки. Зараз я ще раз покажу наглядно в повному розмірі, щоб вам було зрозуміліше, куди і як в'язати. Зв'язана одна зав'язочка, ось наша шапочка повністю. Після зав'язочки ми обв'язуємо відразу бокову частинку, обв'язуємо отут спереду, обв'язуємо другу бокову частинку, і коли ми завершимо її обв'язувати, продовжуємо в'язати ланцюжок з повітряних петель для того, щоб робити зав'язочку. Робимо ще один ланцюжок з повітряних петель, обв'язуємо його стовпчиками без накиду, і після цього повертайтеся, я покажу, як закріпити ниточку і зв'язати ріжки. Ось я завершила вже обв'язувати, обв'язала другу зав'язку. І тепер відрізаю ниточку, вводжу гачок вже в петельку на самій шапці і роблю з'єднувальний стовпчик. Як його зробити? Захоплюємо ось так ниточку, у нас на гачку дві петлі, і першу петельку протягуємо через другу. І тепер, щоб закріпити в'язання, щоб не розібралося, ми оцей кінчик протягуємо через петельку на гачку. Все, ми в'язання закріпили. І тепер оцей кінчик ниточки, що залишився, потрібно заховати. Я його просто ось так протягую в петельки, щоб його не було видно.
Всі інші кінчики ми будемо ховати так само на шапочці. Все, заховали. Наша шапочка тут готова, обв'язана, є кінчики, все. Тепер нам потрібно зв'язати ріжки. Зараз покажу, як це зробити. Робимо кільце амігурумі. Перекручуємо ниточку ось так кругом пальців, вводимо гачок, витягуємо другу частинку ниточки і протягуємо робочу нитку через петельку на гачку. Все, в нас готове кільце амігурумі. І тепер оце кільце нам потрібно пров'язати шість стовпчиків без накиду. один, два, три, чотири, п'ять і шість. Тягнемо за вільний кінчик ниточки і стягується наше кільце. Так, в'яжемо перший ряд. В цьому ряді ми будемо чергувати один стовпчик без накиду і збільшення. Тобто шукаємо першу петельку, вводимо в неї гачок і робимо один стовпчик без накиду. Тоді шукаємо другу петельку, вводимо в неї гачок, робимо один стовпчик без накиду і туди ж ще один стовпчик. Наступну петельку ми знову робимо тільки один стовпчик без накиду. Тоді знову наступну петельку два стовпчики. Тоді знову в нас по візерунку буде один стовпчик. І в наступну петельку два стовпчики. Все, ми пров'язали перший ряд. На цьому етапі я ставлю маркер, щоб бачити, де починається новий ряд. Після цього нам два ряди потрібно пров'язати просто стовпчиками без накиду, без збільшень, без зменшень. Просто пров'язуємо звичайними стовпчиками два ряди. Я пров'язала цих два ряди і тепер буду чергувати два стовпчики без накиду і збільшення. В'яжемо один стовпчик, другий і в третій стовпчик робимо збільшення, тобто пров'язуємо два стовпчики без накиду. Тоді знову один стовпчик, другий і в третій пров'язуємо збільшення.
І знову один стовпчик, другий, і в третій пров'язуємо збільшення. Тобто два стовпчики без накида ми робимо в одну петлю. Після цього я переставляю маркер, і нам знову потрібно два ряди пров'язати без змін, без збільшень, без зменшень, просто стовпчиками без накиду. Так, я пров'язала цих два ряди, і тепер нам потрібно зв'язати ще один ряд. В ньому ми будемо чергувати три стовпчики без накиду і збільшення. В'яжемо один стовпчик, другий, третій і в четвертий пров'язуємо два стовпчики без накиду. Знову в'яжемо один стовпчик, другий, третій і в четвертий пров'язуємо два стовпчики без накиду. І останній раз три стовпчики. Маркер я вже знімаю і збільшення. Так, і після цього нам потрібно зробити з'єднувальний стовпчик, щоб вирівняти краї. Вводимо гачок в наступну петельку, захоплюємо робочу нитку і протягуємо першу петлю через другу петлю на гачку. Все, наш ріг готовий. Тепер відмотуємо трішки ниточки, бо ми будемо пришивати нею до шапки ріг. Відрізаємо ниточку. Тут петельку я витягую, роблю її велику. І ниточку протягую через цю петельку, щоб зафіксувати все. І тепер можна затягнути петельку. Все. Один ріг готовий, і точно так само нам потрібно зв'язати інший ріг для шапочки. Це ви зробите самостійно, після цього повертайтеся, я покажу, як їх пришити до шапочки. Так, дивіться, я приколола булавками ріжки там, де вони в мене мають бути, але я вам раджу все ж таки приміряти на голову, подивитися, можливо, ви захочете на іншому рівні їх пришити, так як більше сподобається вам. В мене це від центру через три ряди з обох боків. І так, як пришити ріжки? Беремо кінчик нитки тої, що ми залишали, і я буду зшивати ось такою пластиковою голкою, але якщо у вас такої нема, можете взяти звичайну, просто з широким вушком. І оцей кінчик, що залишали, я просовую в голку, ним будемо зараз пришивати.
Так, вводимо голку ось так на петельку на шапочці і тоді в петельку на одному з ріжок. Тоді знову голку в петельку на шапочці і в петельку на рогові. Знову в петельку на рогові і в петельку на шапочці. І ось так по кругу пришиваємо. Якщо ви, як я, проколювали булавками, то не забувайте ці булавки потім виймати. В кінці ми закріплюємо ниточку, так як завжди ми закріплювали, просто протягуючи її. І зшиваємо ось так по кругу. Після того, як завершили пришивати, виводимо ниточку на наш ріг, ось так, і зав'язуємо тут вузлик, можна два, щоб було точно надійно. Так, зав'язали, відрізаємо лишню ниточку. І тепер нам потрібно зробити так, щоб цей вузлик був непомітний. Я беру і ось так іншим кінцем голочки заштовхую його всередину нашого рога. І все, вузлик буде непомітний. Точно так само ми пришиваємо і другий ріг.
Дякую, що в'язали разом зі мною. Якщо відео було для вас корисним, ставте вподобайки і підписуйтеся. До нових зустрічей!